За апеляцією прокуратури, не Міністерства внутрішніх справ, було прийнято рішення про зміну запобіжного заходу одному з підозрюваних у вчиненні злочину, передбаченому частиною другою двісті дев'яносто четвертої статті Кримінального кодексу, Ігорю Швайці, колишньому міністру, колишньому члену уряду, який об'єктивно слідством М В С підозрюється в масових заворушеннях тридцять першого серпня цього року, які спричинили тяжкі наслідки. Як відомо, загинуло четверо гвардійців, більше ста п'ятдесяти осіб загалом було поранено. М В С активно розслідує цей злочин. Зокрема, щодо цієї особи слідство розслідує епізод, коли він, це зафіксовано на багатьох камерах, вирвав щит у одного з гвардійців, і це могло спричинити до того, що цей гвардієць отримав потім беззахисний, по суті, через такі дії, тяжкі поранення. Тому слідство зараз дуже активно розслідує, проводяться слідчі дії, проводяться допити. І М В С робитиме все, щоб встановити істину у, у цій справі. Наголошую, що масові заворушення були, за версією слідства, неодмінною складовою тяжчого злочину, терористичного акту, і використовувалися, за версією слідства, як прикриття для більш тяжкого злочину, терористичного акту, який був скоєний після, вже після початку масових заворушень. От, тому суд прийняв таке рішення, як він прийняв, утримання під вартою із можливістю застави внесення. Єдине, що можу припустити, що для цього підозрюваного це не буде дуже тяжко зробити, оскільки, знову ж таки, під час урядування і під час свого перебування роботи на посаді міністра працював таким чином, що зараз М В С, знову ж таки, за дорученням Генпрокуратури, розслідує кримінальне провадження стосовно цієї особи і Ігоря Швайки за підозрою у отриманні неправомірної вигоди під час взаємини з такою компанією, як Продовольча зернова корпорація. Ну, це відомий мотоцикл всім.